Нехай навіть у найлютіші морози, коли за вікном хуртовина, це свято буде сповнене чудес, любові та теплих обіймів.
Нехай вогонь вашої любові горить яскравим, незгасаючим полум'ям.
Нехай цей день для одних стане прекрасним початком довгих стосунків, а для інших – чудовим їх продовженням.
І день, і ніч, і мить, і вічність, і тиша, і дев'ятий вал, твоїх очей магічна ніжність, і губ розплавлений метал. В ніч високосного притулку, коли йде обертом земля, ти до плеча мене притулиш безмежним рухом скрипаля.
Я хочу знати, любиш ти мене, чи це вже сон, який уже не сниться. Моєї долі пекло потайне, моя сама від себе таємниця. Чи ти за мене душу віддаси, чи розміняєш суетно і дрібно? Краса, і тільки трошечки краси, душі нічого більше не потрібно. Чи, може, в цім калейдоскопі літ, де все нещадно, звичне і щоденне, ти просто мені дивишся услід і трохи любиш сни свої про мене.
Я не скажу і в пам'яті, коханий, і все-таки згадай мене колись. Ішли дві долі різними шляхами, на перехресті долі обнялись.
Спини мене, отямся й отям, така любов буває раз ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи, вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу. Настала черга і на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела, такої дивної отрути я ще ніколи не пила, такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в добі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти кинуті тобі.
Очима ти сказав мені люблю, душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним, життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним, світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказанним.
Прийміть мої щирі сердечні вітання зі святом закоханих, святом кохання. Бажаю закоханим більше весни, а тим, хто шукає, кохання знайти.
Вітаємо всіх закоханих з Днем Святого Валентина і бажаємо щастя,
здоров'я,
кохання,
любити кохання
і кохайте один одного.
Вітаю вас всім з Днем Святого Валентина та бажаю кохання, простого кохання, божевільного, наче гроза, світлого, наче сонце, і безмежного, як океан. Зі святом вас!